Значить, хочу донести ряд проблемних питань, які в нас виникали в громаді, і події, які відбувалися. Ну, саме резонансне питання, яке обурило кожного жителя міста Біла Церква, це, відповідно, той інцидент, який стався за участю малолітніх дітей і побиттям дівчини. Хочу сказати, що мене, як батька двох дітей, це також обурює. Я вважаю, що кожна свідома людина пропустила це через себе і дивилася через призму відношення до своїх дітей. Відповідно, що таких речей не має бути в нашій громаді і не може бути. Я не маю права давати правову оцінку діям правоохоронних органів, оскільки це не є моєю компетенцією. Але хочу сказати, що ця проблема показала, що в нас дійсно є в місті проблеми. Є проблеми з оповіщенням таких випадків, є проблеми з раннім виявленням взагалі дитячої жорстокості. Тому в нас є над чим працювати. Доказом цьому є навіть той факт, що я особисто про це дізнався дев'ятнадцятого січня із соціальних мереж, так як і все місто. <clears throat> Тому сьогодні мною ініційовано проведення службового розслідування до всіх посадових осіб управління відділу міської ради, які дотичні були, мають бути дотичні до таких ситуацій. Крім цього, ми зараз працюємо над планом раннього виявлення взагалі таких інцидентів на території нашої громади. Тому що, звісно, за цей період дуже багато поступило і телефонних дзвінків, і люди пишуть в соцмережах, звертаються в особисті повідомлення, навіть і про групу цих осіб, які приймали участь в цих жорстокому побитті, що це не поодинокі випадки, навіть цими були громадянами. Ну, цим, скажу, я не хочу втручатися в органи поліції, але я думаю, що ми як громада могли запобігти таким випадкам і раніше. Тому для мене принципове питання, щоб ми налагодили новий чіткий механізм на території нашої громади, де е, про такі випадки буде, ми маємо як суспільство, як орган влади реагувати раніше. Тому ми сьогодні працюємо над створенням гарячої лінії, яка буде стосуватися саме питань булінгу і нового порядку, який буде діяти на території нашої громади. Крім цього, скажу, що я зустрічався з мамою потерпілої, вся необхідна допомога з нашого боку, нашими службами надається. Крім цього, про такі випадки, щоб у нас не було питань взагалі замовчування, я мав зустріч з уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Значить, ми виходимо, кажу, в публічну площину. Не хочу, щоб в Білій Церкві таких резонансних випадків не було. Ми зараз працюємо над створенням і відкриттям офісу уповноваженого з прав людини в місті Біла Церква, щоб люди могли звернутися. Ми будемо працювати над механізмом, при якому про всі такі випадки має знати в першу чергу голова громади і тримати на своєму контролі, тому що питання дійсно дуже резонансне.
Стосовно бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, скажу, що пріоритетним в бюджеті нашу, на, на наступний рік є, залишається традиційно допомога військовим і питання щодо е, поліпшення матеріального забезпечення медичної галузі. Тому на медичну галузь виділена сума вісімдесят мільйонів гривень. Це, я скажу, рекордна сума за роки незалежності. В першій історії нашої громади така сума. Тому повторюю, що реформи медичної галузі будуть тривати, і ми зроб-, будемо намагатися зробити все для того, щоб пацієнти з Білої Церкви не отримали допомогу саме в нашому місті, і не було потреби виїжджати за територію міста. Стосовно допомоги військовим, у нас заплановано наступне засідання міської ради, де ми будемо перерозподіляти кошти вільні залишки, перехідні кошти з минулого року. Там основна ма-, левова частина коштів буде направлена для допомоги військовим. Хочу сказати, що у нас, якщо взяти по рокам допомога військовим, місто Біла Церква за минулий рік допомогла військовим на майже двісті вісімдесят шість мільйонів гривень. Тому я кажу, це заслуга не особисто наша як влада, це заслуга особисто кожного білоцерківця, кожного платника податку, кожного білоцерківця. Я кажу, що кожен білоцерківець має пишатися своїм внеском у забезпечення дієздатної обороноздатності нашої держави. Крім цього, у нас вже відбулося засідання, перше засідання в цьому році сесії Білоцерківської міської ради. Ми прийняли три освітні субвенції. Це доплата нашим педагогічним працівникам. Субвенція розрахована на вісім місяців, тому зараз ми вивчаємо можливість дофінансування з місцевого бюджету, тому що є постанова Кабінету міністрів, яка рекомендує органам місцевого самоврядування розглянути можливість дофінансування місцевого бюджету. Зараз визначаємо потребу, і попередньо я подивився навіть на цей навчальний рік, мені дали розрахунки, сума має складати орієнтовно чотирнадцять мільйонів з хвостиком гривень для того, щоб ми доплатили всім іншим педагогічним працівникам, які не попадають під дію цієї постанови. Тому це питання також буде винесено на чергову сесію, і по результатам сесії буде прийнято рішення депутатським вже корпусом. Крім цього, ми працюємо сьогодні над створенням ветеранського простору. Значить, зараз вже проводять визначений, визначений підрядчик, проводяться вже там демонтажні роботи, почалось будівництво офісу ветерана. Крім цього, ми запустили для тимчасово переміщених осіб, тобто де координаційний центр для того, щоб люди могли отримати максимум інформації.